Нехай благословіння люблячого Бога Отця, Сина і Духа Святого буде з усіма вами. Вітаю вас. Вечір понеділка. Ледь присунув ножиська до тої хати, до того ефіра. Але я з вами. І Бог з нами, мир вам від нашого Господа. дев'яносто четверту сторінку відкриваємо співанику і будемо славити Господа. дев'яносто четверта сторінка. Так вхляв, як собака за цілий день. Ну невже не можна хоч один день? Вчора хотів, хотів задрімати. Ет. А сьогодні вже навіть мовчу, бо сьогодні не було навіть коли в голову почухатися. З одного місця на друге вже аж, аж, аж захляв. дев'яносто четверта сторінка і співаємо. Спаси, святий Боже, ти нам Україну в молитвах. Благаєм тебе, дай сили терпіння, народу спасіння, хай сонце її не зайде. Дай сили терпіння, народу спасіння, хай сонце її не зайде, хай сонце засяє, Господь посилає щасливую долю її та миру й любові, щоб не було крові, схилімо коліна в мольбі, та миру й любові, щоб не було крові, схилімо коліна в мольбі. До церкви ходімо і діток водімо у недільні святкові дні, з любов'ю прощаймо, Ісуса благаймо, Він простить тобі і мені, з любов'ю прощаймо, Ісуса благаймо, Він простить тобі і мені. Прости, святий Боже, усі гріхи наші, простити усіх ворогів. Тебе ми благаєм, Тебе прославляєм, так мало залишилось Днів, тебе ми благаєм, тебе прославляєм, так мало заки залишилось днів. Господь зійде з неба, і пізно вже буде прийняти усім каяття. Моліться всі люди до Господа Бога, поки на землі є життя, моліться всі люди до Господа Бога, поки на землі є життя. Спаси, святий Боже, ти нам Україну, щоб в мирі вона розцвіла, щоб Спаситель світу і матінка Божа від горя усіх берегла, щоб Спаситель світу і матінка Божа від горя усіх берегла. Тож дякуєм Богу за його щедроти, які він щоденно дає. Хвала йому й слава, хай квітне держава, життя ж бо в Ісусі всім є. Хвала йому й слава, хай квітне держава, життя ж бо в Ісусі всім є. Благословення Боже хай буде з вами. Задихаюсь, не маю сили. І що я маю робити? А цілий день зранку до ночі, без вихідних, тижнями, місяцями та роками. Та все. Восьмий розділ, книга повторення закону. Читаємо з першого вірша. Усі заповіді, усі заповіді, що я сьогодні наказав тобі, будете пильнувати. Жили й множилися, і щоби, війшовши, посіли той край, що Господь присягнув вашим батькам. І будеш пам'ятати ти ту всю дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустині, ось уже, уже сорок літ, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді Його, чи ні. Чи будеш держати заповіді, чи ні.
І далі каже, і впокорював він тебе, і морив тебе голодом, і голодував, годував тебе манною. Був голод, каже, і годував тебе манною, якої не знав ти й не знали батьки твої, щоб дати тобі знати, що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із уст Господніх, живе людина, не лише хлібом. А манна – це ангельський хліб. Каже, одежа, одежа твоя витиралася на тобі, витиралась на тобі, а нога твоя не спухла, отже сорок літ. І пізнаєш ти в серці своїм, що як навчає чоловік сина свого, так навчає тебе Господь Бог твій. І будеш виконувати заповіді Господа Бога свого, щоб ходити його дорогами, та щоб боятись його, бо Господь Бог твій водить тебе до краю хорошого, до краю водних потоків, джерел та безодень, що виходить у долині й на горі, до краю пшениці, ячменю, і винограду, і фіги, і гранату, до краю оливкового дерева та меду, до краю, де по достатком будеш їсти хліб, де не забракне нічого, до краю, що каміння його залізо, а з його гір добуватимеш мідь, і будеш ти їсти і наситишся, і поблагословиш Господа Бога свого у тім добрім краю, що дав він тобі. Якщо будеш виконувати заповіді і берегти їх, то будеш множитися, і будеш жити, і будеш мати хліб і оливку, і все буде в тебе, і виноградники, і одежа твоя буде. Ну, все в тебе буде, якщо будеш, вибачайте, держатись Божого слова, каже, а каміння то залізо. А з гір добуватимеш мідь, руди всякі. Каже, будеш їсти і наситишся. І поблагословиш Господа Бога свого у тім добрі краю, що дав він тобі. І отож, гарний край ханаанський Господь готовив для народа, і вони туди мають війти. Далі читаємо восьмий розділ, одинадцятий вірш, написано: «Стережись, щоб не забув ти Господа Бога твого, не пильнуючи його заповідей і законів його, і постанов його, що я сьогодні наказую тобі. Стережись, виконуй, стережись, щоб не забув ти Господа Бога. Бо по тривозі, то по Бозі. Прийшли, все гарно, Господь посолив, і люди далі падають. Слизькаються на дорозі гріха, каже. І каже, <clears throat> Пильнуй заповіді Божих, законів Його і постанов Його, що я сьогодні наказую тобі, щоб коли ти будеш їсти і наситишся, і добрі доми будуватимеш, і осядеш у них, а худоба твоя велика та худоба твоя мала розмножиться, і срібло та золото розмножаться тобі, і все, що твоє, розмножиться, то щоб не загордилось серце твоє. І щоб не забув ти Господа Бога свого, що вивів тебе з єгипетського краю, з дома рабства, що веде тебе цією великою пустинею, яка збуджує страх, де вуж, сараф і скорпіони, вуж сараф і скорпіони, і висохла земля, що немає води, що він випроваджує тобі воду з крем'яної скелі, каже. Що в пустині, що в пустині годує тебе манною, якою не знали батьки твої, щоб покоряти тебе і щоб випробовувати тебе, щоб чинити тобі добро на останку, щоб ти не сказав в серці своїм: сила моя та міць моєї руки здобули мені цей добробут. Тобто не моя заслуга, Божа заслуга, що я на сьогодні воду зробив у хаті, то Божа заслуга, не моя заслуга. Тому вся слава лише Богові. І каже, чиниш і добро тобі чинитиме, щоб ти не сказав в серці своїм: сила моя та міць руки мої зробили мені цей добробут. Знаєте, як я, я сам все добився, йо, йо, йо. То Божа заслуга, що, що ми дожили до цього вечора, подяка захисникам, що ми збережені, що можемо говорити, читати слово. Ну і так, так і далі, каже, щоб не величався ти, що тут я, моя сильність зробив. Все проходить, все проходить. Моя баба Ліда, що сьогодні хоронили, теж була сильна, була крепка баба. На всій Іванківці бабера була крепка, моцна, ну дожила до дев'яноста років. Але того приходить, приходить, розумієте, час, момент, і треба забиратися, які б ми не були крепкі, сильні, багаті, щоб там не мали, все одно заберешся, людину, з тої землі і підеш спочивати собі спокійно, як і всі люди. Ну, то за умови, що буде мирно, і нас похоронять, як всіх нормальних людей. І каже далі, і будеш ти пам'ятати Господа Бога свого, бо Він той, що дає тобі силу набути потугу, тобто силу, щоб виконати свого заповіта, якого присягнув Він батькам твоїм, як дня цього. І станеться, якщо справді забудеш ти Господа, Бога свого, і підеш за іншими богами, і будеш їм служити, і будеш вклонятися їм, то врочисто свідчу вам сьогодні, ви конче погинете. Як ті люди, що Господь вигубляє сперед вас, так ви погинете за те, що не будете слухати голосу Бога вашого. Отак. За виконання заповідей благословіння, навіть і сьогодні, в сьогоднішнім дні за невиконання заповідей Божих буде покарання. І каже, буде тобі, як тому народові, що я його винищу перед тобою. Так, дорогесенькі, є. Щось то я не маю сили. Дав би Бог, каже Катерина, дай Боже. Катрусю, як не тут, то там. Радуйтеся й веселіться, бо велика нагорода вам на небесах. Все то, дорогі, проходить, проходить. Навіть музика проходить, кажуть. Колись сказали, а музика вічна. І музика проходить. Скільки було, ого. Все змінне. Небо, земля проминуться, а слова Господні не минуться. Один Бог беззмінний, незмінний, всемогутній, праведний, і він не має звітувати вам, мені чи комусь, о чому так зараз на землі, а не інакше. А чому так? Бо так Бог хоче і так робить. І все. І все. А нашу молитву почитаємо, помолимося. Далі будемо відпочивати. То тисне коло мене, все коло серця пече вже. То щось мені неладно. Ті судини такі звужені вже, що то, що крепко, я навіть не знаю. Будемо живі, то не вмремо. А як вмремо, то так і буде. Ну що, що є, то є. Значить, молимося і йдемо відпочивати, бо я не маю сили. Розділ почитали. О, зараз помолимося. І гайта вістав його на постелю, набратися сили. Де та сила буде, як того, як коні будемо робили. О. Ой, щось мені хиже. Бадьорий, але всередині мені, знаєте, всередині так хиже. Ой, зараз коло комара розсібну, бо щось мені млості йдуть. Так, де то молитовничок того?
І так, дорогесенькі, за нашу батьківщину Україну, за ваші сім'ї, за наших воїнів, за визволення нас від нашестя чужинців молімося. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи. Ми грішні Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Господи, помилуй нас, бо на Тебе надіємося, не прогнівайся дуже на нас і не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься і нині, як благоутробний, визволи нас від ворогів наших, бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, всі творіння рук Твоїх, ім'я Твоє призиваєм. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословена Богородице, щоб на Тебе надіючись не загинули, а від усякого лиха Тобою визволялися, бо Ти єси спасіння роду християнського, Боже вічний, і царю всякого сотворіння, що сподобив нас до цього часу вечірнього дожити. Прости нам гріхи, які вчинили ми цей день ділом, словом, думкою, очисти, Господи, грішні наші душі від всякої скверни тіла духу. Дай нам, Господи, в цю ніч спокійний сон і Твоє благословення, щоб ставши з нашого смиренного ложа ми догоджали Пресвятому Твоєму імені в усі дні нашого життя.
І перемагали всіх ворогів тілесних і безтілесних, видимих і невидимих, і охорони нас, Господи, від пустих думок, від недобрих бажань, що оскверняють нас, від похоти лукавих. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа. Нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, Господи наш, все, в чому ми згрішили сьогодні словами, ділами чи думками, Ти як благий і людинолюбний Бог, прости нам, мирний, безтурботний сон даруй нам. Ангела Твого охоронителя пошли нам, щоб він покривав і охороняв нас від всякого зла. Бо Ти охоронець душ і тіл наших, і Тобі славу посилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благого Царя, блага Мати, пречиста, преблагословена Богородице Маріє, милість Сина Твого, Бога нашого, вилий на наші грішні душі, і Твоїми молитвами направ життя наше до Бога, щоби через Тебе ми рай знайшли, і через Тебе до Господа прийшли, Богородице Діво, єдина чиста і благословенна. Амінь. Уповання моє Отець, пристановище моє Син, захист мій Дух Святий. Тройце свята, слава Тобі, Боже великий, Боже всесильний, молимось до Тебе. І благаємо ми грішні діти Твої, покорі сердець наших приходимо. Це час вечірній за нашу батьківщину Україну молячись. Отче, прости наші провини та провини наших рідних і близьких, дідів, прадідів та батьків. Прийми і благаємо Тебе цю щиру молитву і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас, людей. Вислухай наші молитви і прийми благання наших сердець. Благослови батьківщину Україну, долю та щастя даруй. Премилосердний Господи, всім, хто до Тебе вдається з благанням, ласку Твою подай. Благаєм Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік, за немічних, за тих, що Твого милосердя та Твоєї допомоги потребують. З'єднай нас всіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб ми всі люди, як брати і сестри, славили пречесне і величне Твоє ім'я. Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, Христос є істинний Бог наш. За молитвами Пречистої своєї Матері, за молитвами святих ангелів і архангелів, і всіх небесних сил безтілесних, помилуй і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний. Амінь.
Мирної та благословеної всім вам, дорогі браття, сестри, нічки. На добраніч, Господніх ангелів для вашого захисту на ніч. Відпочивайте і мир, мир усім нам хай буде від Господа. Ну і мир в державі. Все, люблю, поважаю, много літа бажаю, не маю сили, мушу зайняти горизонтальне положення, бо вже падаю з стільчика. Все, з Богом. О, слава Ісусу Христу. Анночка, дякую.